Сьогодні депутати Чернівецької міської ради продовжили засідання жовтневої сесії. Народні обранці мали розглянути ряд земельних питань та звернень громадян щодо поновлення договорів оренди землі. Низку рішень відправили на доопрацювання. Ще декілька питань через оголошення повітряної тривоги були вимушені перенести на листопадову сесію. Між іншим, до обіду депутатський корпус таки встиг розглянути ряд звернень юридичних та фізичних осіб-підприємців щодо продовження оренди землі. Зокрема, обговорення викликало питання багатоквартирного житлового будинку по вулиці Кагарлицька, 7Б, який, за словами депутатів, був зданий в експлуатацію без відповідно проведених мереж.
Люди там проживають четвертий рік без газу, без свідоцтв на право власності. Цей забудовник завів якусь нову компанію з Франківська, який переміряв житлову площу і збільшив людям по 5 квадратів з повітря. Коли люди переміряли площу, у нас на Кохановського замовили заміри, вона відрізняється на 5 квадратів. Виставив людям рахунки більше 100-150 тисяч, які вони йому ніби повинні по акту готовності, і не видає їм свідоцтва на право власності. Категорично проти того, щоб продовжували йому оренду. Категорично проти. І ще прошу підтримати протокольне рішення щодо створення робочої комісії виїзної. Подивимося, що там відбувається, сконтактувати з цим забудовником і, не знаю, знайти якийсь вплив на нього для того, щоб він виконав всі свої зобов'язання перед ошуканими мешканцями.
Поставте на голосування, будь ласка. За 28. Правка прийнята.
Аби розібратися в питанні, депутати вирішили створити робочу групу, яка має перевірити дотримання забудовником всіх необхідних норм будівництва. До робочої групи мають увійти представники від кожної фракції, а також фахівці міського ДАБІ. Вже по результатах перевірки депутати приймуть рішення щодо продовження оренди забудовнику. Після ж перерви народні обранці відкрили листопадову сесію, на якій з важливого встигнули підтримати рішення про часткове відшкодування вартості генераторів для багатоквартирних будинків, які були придбані ОСББ, житловими комплексами та управителями будинків. Так місто повертатиме 80% вартості генераторів, які купили після 24 лютого. Дана ініціатива діятиме і в наступному році. Питання відшкодування необхідно буде вирішувати з організацією, яка здійснює управління вашим будинком.